Вітаю всіх! Сьогодні буде цикл відео, присвячений всім цим процесам, політичним процесам, які відбуваються в світі щодо України взагалі. Тепер я хочу зробити такий нюанс, акцент на тому, що я робила опитування. Одна з тем політична була. У телеграм-каналі було опитування, які тематика. Оця вона була в голосуванні, досить непогано проголосувала за неї. Далі відновлення. На тему відновлення ви молодці. Це те, що я планувала, дуже дякую. Для цієї теми буде інша колода, я хочу замовити її. Трішки пізніше вона буде. Я дуже рада, що ви мене підтримуєте. Трішки пізніше. Іншою колодою будемо відновлюватись. Я думаю, що це буде колода янголів. Я вже її приглянула. Будемо так піднімати себе. Я ще проконсультуюсь більш досвідченими на тему колоди. Але хочу іншу колоду. Не пропитану цим всім гімном. Скажу так. А зараз починаємо такий момент. Я хочу подивитись тему відносини Трампа та Путіна. Які вони? Відносини Трампа та Путіна. Які вони? Відносини Трампа та Путіна. Які вони зараз? Почнемо з цього. Відносини які? Дивіться, досить серйозні. Внесені зміни, корективи, багато пропозицій, домовленостей про щось на довгострокову співпрацю. Досить плідна довгострокова співпраця. Кінцевий результат. Угу. Домовленості серйозні. Насчет усього. Домовленостей в них багато, договорів, союзу, вони плідно будуть співпрацювати. Це вже ясно. Дійсно, це так. Тепер, що ми дивимось? І розмов багато, бачите, розмовляють вони дуже непогано. Тепер <clears throat> спитаємо так. Відношення, вплив на Україну. Давайте, оці відносини Путіна та Трампа, як вплинуть на Україну? Відносини Путіна та Трампа, як вплинуть на Україну? Відносини Путіна та Трампа, як вплинуть на Україну? Давайте подивимось. Як вони вплинуть? Двійка кубків, вибір. Ну, досить давляче буде. Все одно буде закінчення, розумієте? Вони дотиснуть до зупинки, як сказати, це подадуть як результат. Кричати, що це перемога, можуть тут тільки дегенерати, вибачаюсь. Інші люди розуміють, що яка нахер перемога, кого є мозок, хоч трохи. Кінцевий результат. Туз мечів швидко. Швидка розмова, швидкі моменти. І знаєте як, тут все-таки є вибір. Паж мечів – це Вони розглядають ситуацію конкретно. Україну будуть ставити перед певним вибором, перед певними умовами. Причому ставити досить жорстко і давити, продавлювати. Це зрозуміло, і вони додавлять, це також зрозуміло.